В інтернет-магазині "Трендовий стиль" менеджер Олена вирішила втілити нову ідею для підвищення продажів. Вона дізналася про унікальну торгову пропозицію УТП і подумала, що все, що потрібно, це додати слово "унікальний" до кожної назви товару. Отже, сукня червона стала унікальна сукня червона, а сумка шкіряна – унікальна сумка шкіряна. Олена була впевнена, що ці зміни піднімуть продажі до небес, як повітряний шарик. Тож вона з гордістю запустила оновлений асортимент в онлайн-магазині і чекаючи на хвилю замовлень. На жаль, у реальності вийшло зовсім інакше. Замість захоплених відгуків, перші клієнти, які купили унікальні товари, почали виливати свій гнів у відгуках. "Купив унікальну сумку шкіряна, і вона така ж, як звичайна", – писали обурені покупці. "Це просто наївно думати, що одне слово може змінити товар. Непрофесійний обман". З часом негативних відгуків стало стільки, що Олена ледве могла встигати на них відповідати. Магазин, який спочатку мав вигляд як поле для великих прибутків, швидко перетворився на арену для критики. Олена зрозуміла свою помилку і почала працювати над справжньою унікальною торговою пропозицією, яка дійсно відповідала потребам покупців. І хоч це був нелегкий урок, але він став важливим кроком до справжнього успіху магазину.